Ласкаво просимо на наш майстер-клас, присвячений створенню потужного оберега з червоної нитки. Цей браслет не лише прикрасить вашу руку, але й принесе вам щастя, захист і гармонію у житті.
Чорний колір часто використовується для захисту від негативної енергії та злих сил. Він може вбирати у себе негативні впливи і забезпечувати безпеку.
Червоний колір символізує кохання, життя, енергію і вогонь. Оберіги з червоного кольору можуть використовуватися для повертання кохання і енергії в житті.
Жовтий асоціюється зі сонцем і світлом. Цей колір позначає радість, щасливість, життєвий шлях і оптимізм.
Колір пов'язується із небом і водою. Він символізує мир, спокій і глибоку мудрість.
Перш ніж розпочати створення оберегу, підготуйте ножиці, запальничку та червону нитку, яка символізує енергію, силу і захист. Місце, де ви будете працювати, рекомендується обрати спокійним та приємним. Для початку необхідно виміряти нитку, її знадобиться 50 см. Якщо поруч немає лінійки, оберніть вільно нитку навколо руки три рази і відріжте в місці перетину. Відступивши 10 см від краю, почнемо зав'язувати перший вузлик. Всього їх буде 7 основних та 2 вузлики по краях. Для початку робимо петлю та протягуємо через неї нитку три рази. Детальніше, як робити вузол, можете побачити на екрані. З кожним потрійним вузликом наш намір буде рости та ставати сильнішим. Кожен оберт вузла відображатиме три напрями – кохання, честь та захист. Щоб наш оберіг тримався, необхідно зробити зав'язку. Інструкція, як зав'язати вузол макраме, на відео. Після повторення цього майстер-класу ви отримаєте не лише чудовий браслет, але й засіб захисту та джерело позитивної енергії. Не втрачайте часу і долучайтесь до створення оберегу з червоної нитки «7 вузликів щастя». Бажаємо вам приємного та корисного часу разом із нами!